Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення теми плавлення і кристалізація і розв'язуємо задачі, які пов'язані з цим процесом. Для початку давайте дуже-дуже швидко основне пригадаємо, що нам сьогодні знадобиться, що процес плавлення – це процес переходу речовини із твердого стану в рідкий, що відбувається цей процес для кожної речовини за певної температури, яка зазначена як температура плавлення або кристалізації, тому що процес кристалізації зворотній до процесу плавлення, коли речовина переходить із рідкого стану в твердий, він, ну, будемо так говорити, має таку саму температуру, як і прямий процес плавлення. Щоб визначити кількість теплоти, яка необхідна для плавлення речовини або яка виділяється під час її кристалізації, ми користуємося наступною формулою Q дорівнює лямбда помножити на M, де M – це маса речовини, Q – це кількість теплоти, а лямбда – це питома теплота плавлення, яка пов'язана із самою речовиною і характеристикою даної речовини. Це табличне значення, яке завжди можна взяти будь-якому довіднику. Єдине що, звертайте, будь ласка, увагу на одиниці вимірювання. У нас в підручнику це кілоджоулі на кілограм, тому при підстановці в задачі нам необхідно буде множити на тисячу дане число, яке зазначене в табличці. Що ж, тепер давайте порозв'язуємо задачі. Задача номер один. Яку кількість теплоти треба затратити, щоб розплавити шматок парафіну масою двісті грам, взятого за температури плавлення? І друга частина задачі – як зміниться розв'язання задачі, якщо парафін взяти за температури двадцять градусів Цельсія? Для початку давайте знову таки пригадуємо, у нас є певний алгоритм розв'язання задач. Для початку беремо ось цю першу частину і е, пригадуємо, що нам тепер треба з'ясувати, на який процес. Так як у нас є отут розплавити, значить це процес плавлення. Маса речовини парафін двісті грам, значить ми зазначаємо маса парафіна двісті грамів. Далі більше нам нічого не сказано, сказано тільки взятого за температури плавлення. Да? Тобто, знову таки, вже ми взяли шматок парафіну за температури плавлення. Треба визначити кількість теплоти, яка на це необхідна, щоб розплавити. Далі грами обов'язково переводимо в кілограми. Третій крок ми зазначаємо формулу, яку ми щойно з вами повторили. Щоб визначити кількість теплоти, треба лямбду помножити на М. Значить, так як у нас парафін з вами за умовою задачі, значить, треба із таблички, яку ми щойно з вами повторювали, ось цієї таблички нам треба взяти значення для парафіну сто п'ятдесят, але не забуваємо тисяч, так, відповідно, це у нас буде сто п'ятдесят тисяч джоулів на кілограм питома теплота плавлення. Все ми з вами шукаємо. Лямбда у нас сто п'ятдесят тисяч помножити на нуль цілих дві десятих, відповідно буде тут тридцять, так і на один нулік менше буде тридцять тисяч джоулів, або, знову таки, проявляємо кмітливість, да, і пригадуємо, що три нулі – це приставка кіло, значить тридцять кілоджоулів нам знадобиться для цього процесу. Тепер звертаємо увагу на другу частину. Як зміниться розв'язання задачі, якщо парафін взяти не за температури плавлення, да, а за температури двадцять градусів Цельсія. Знову таки, давайте розглянемо, що ж в цьому випадку поміняється. Маса парафіна у нас не зміниться, яка була, така і залишиться. Але тепер, на відміну від попередньої, значить, оця формула дає нам можливість визначити кількість теплоти, я ще раз нагадую, за температури плавлення, якщо ми беремо речовину. Якщо ми взяли речовину при температурі, тобто у нас початкова температура нашого парафіну двадцять градусів Цельсія. За двадцять градусів Цельсія він не буде плавитися, нам треба його ще довести до температури плавління. Тому кінцева температура, якраз якщо Т один початкова двадцять градусів Цельсія, то треба подивитися, за якої температури плавиться наш парафін. Давайте подивимося, температура плавлення, значить парафін, парафін п'ятдесят п'ять градусів. Ось вона, п'ятдесят п'ять градусів. Значить, для того, щоб ось тут Т два буде п'ятдесят п'ять градусів Цельсія. І треба визначити знову-таки кількість теплоти, яка в цьому випадку треба. А в цьому випадку у нас буде з вами спостерігатися два процеси. Перший процес – це буде у нас к'ю один, я зазначу, це буде у нас нагрівання нашого парафіну, так, до температури плавлення, тому що при двадцяти він не буде плавитися. Значить, нагрівання парафіну від двадцяти градусів Цельсія до його температури плавлення п'ятдесят п'ять градусів Цельсія. І тільки потім, да, друга частина, це буде вже к'ю два, яке буде відповідати процесу плавлення. І тепер давайте пригадаємо, якщо процес нагрівання або охолодження, то ми ж з вами використовуємо зовсім іншу формулу С на М на дельта Т. Так, для парафіна вона зараз буде. І тому Q, яке ми шукали в першій частині, це тільки частина в цьому випадку цієї задачі. Значить, тепер нам треба визначити питома теплоємність парафіну, так, маса парафіну і різниця температур. Так, знайшли табличку, питома теплоємність деяких речовин, знайшли парафін і значення три тисячі двісті джоулів на кілограм градус Кельвіна.
Так, отже, це дорівнює три тисячі двісті помножити на нуль цілих дві десятих, помножити на дельта Т, це п'ятдесят п'ять мінус двадцять. Значить, тут буде у нас тридцять п'ять градусів, відповідно, тепер множимо на нуль цілих дві десятих і на три тисячі двісті і отримуємо двадцять дві тисячі чотириста, так, це у нас джоулів. Це наша з вами стосовно Q один нагрівання, а тепер, щоб знайти загальну Q, ми ще повинні тепер додати ось цих тридцять тисяч, які в процесі плавлення у нас відбуваються. Значить, щоб тепер знайти кількість теплоти, Q один у нас двадцять дві тисячі чотириста джоулів, плюс тридцять тисяч джоулів, які ми отримали в процесі плавлення, і того у нас буде п'ятдесят дві тисячі чотириста джоулів. Ось така кількість теплоти піде в даній задачі, якщо взяти парафін не за температури плавлення, а при кімнатній температурі, наприклад, двадцять градусів Цельсія. Тому зверніть, будь ласка, увагу на те, що, ну, да, по-різному розв'язуються задачі, тому дуже уважно читаємо саму умову. Чи взяли за температури плавлення, чи все ж таки, да, взяли за іншої якоїсь температури. Так, наступна задача. Знову таки, дивіться, яку енергію необхідно затратити, щоб розплавити шматок свинцю масою два кілограми, взятого за температури двадцять сім градусів Цельсія. Аналізуємо, у нас процес плавлення, але свинець, да, у нас не плавиться при двадцяти семи градусах Цельсія, бо температура плавлення свинця у нас триста двадцять сім градусів Цельсія. То знову таки, що наштовхує нас? А це аналогічно до задачі, яку ми щойно з вами розглянули. Да? Спочатку треба нагріти свинець від двадцяти семи до температури плавлення і тільки потім розплавити свинець. Тому позначаємо процес нагрівання, хай буде Q один, так, а процес плавлення це Q два. Тоді загальне Q, яку нам треба визначити, буде складатися із Q один плюс Q два. Q один для нагрівання свинця, знову-таки свинець, питома теплоємність беремо з таблички, вона дорівнює сто сорок, маса у нас два кілограма і різниця температур, температура плавлення мінус температура, при якій взяли зразок. Отримуємо вісімдесят чотири тисячі джоулів. Для процесу плавлення використовуємо формулу лямбда помножити на М. Для свинцю, знову-таки, двадцять п'ять тисяч джоулів на кілограм – це наше табличне значення. Маса залишається та сама два кілограма і отримуємо п'ятдесят тисяч джоулів. Це кількість теплоти, яка в процесі плавлення нам знадобиться. І тепер загальна кількість теплоти буде визначатися як сума Q один плюс Q два. вісімдесят чотири тисячі плюс п'ятдесят тисяч джоулів, отримуємо сто тридцять чотири тисячі джоулів. Тобто задача теж схожа на ту, яку ми щойно з вами Розв'язували. І тепер графічна задача. По графіку ми з вами говорили, можна зрозуміти дуже і дуже багато чого. І ось, читаючи, якщо ми навчимося читати графіки, ми навчимося з вами розв'язувати графічні задачі. Отже, представлений графік, залежності, знову-таки дивимось, по осі Y у нас температура, або градуси Цельсія, по осі Іксів у нас час, бо в хвилинах. Значить, залежність температури від часу. І є діляночки, зверніть, будь ласка, увагу, ділянка А Б, ділянка Б С і ділянка С Д. І тепер до цього графіку є ряд питань. Давайте спробуємо їх порозв'язувати. І так, перше, початкова температура зразка. Як визначити по графіку, де його початок? Крайня ліва точка – це точка А в нашому випадку, яка відповідає температура, значить це вертикальна вісь, і вона попадає у нас в значення мінус тридцять градусів. Значить, початкова температура зразка мінус тридцять градусів Цельсія. Температура плавлення зразка. Для того, щоб встановити температуру плавлення, треба пригадати, як виглядає на графіку процес плавлення. Ми з вами говорили, у нас зараз три діляночки з вами. Да? Ділянка А Б, ділянка Б С і ділянка С Д. Я би рекомендувала спочатку, бачите, у нас є четверте, які процеси зображено на ділянках, то поставити його раніше, ніж потім запитувати температуру плавлення. Але так умова зазначена в підручнику, тому, але давайте все ж таки спочатку четверте виконаємо. Тобто розпишемо, які у нас діляночки, ми їх чітко бачимо, да? А Б, Б С і С Д. І потім, коли ми з'ясуємо, що на кожній діляночці відбувається, ми дамо відповідь на друге питання. Отже, ділянка А Б. Поставили олівець точку А і починаємо рухатись по графіку. Олівець повзе вгору, це означає, що температура зростає і триває час. Да? Тобто з часом температура зростає. Процес збільшення температури ми назвали процесом нагрівання. Значить, це нагрівання. Далі, дійшли до точки Б, і що ми спостерігаємо? Час, ось вісь, вісь часу, час у нас іде, а температура залишається незмінною. І ми з вами вивчили, що процес за незмінної температури у нас називається процес плавлення. Значить, це у нас зображений процес плавлення. І далі від точки С до точки Д олівець знову повзе вгору, тобто йде час і збільшується температура, значить, це теж процес нагрівання. Тепер давайте з'ясуємо, якщо плавлення – це у нас процес, який відповідає діляночці Б С, так, то, відповідно, до того, як розплавили, в якому агрегатному стані була речовина? У твердому. Так? А після того, як вже розплавились від точки С, це вже у нас рідина. Значить, А Б – це нагрівання твердої речовини, далі Б С – це у нас процес плавлення, і С Д – це нагрівання рідини, вже рідини.
Так? От тепер ми можемо з вами, якщо Б С – це процес плавлення, то яка ж температура плавлення? Яка температура відповідає діляночці Б С? Ось вона наша, двісті тридцять два градуси. Значить, температура плавлення двісті тридцять два градуса Цельсія. З якої речовини виготовлено це тіло? Для того, щоб дати відповідь на це питання, нам треба подивитися по табличці, якій речовині температура плавлення двісті тридцять два градуса. Давайте подивимось на нашу табличку. двісті тридцять два градуса. двісті тридцять два градуса. Шукаємо. Ось двісті тридцять два градуса речовина у нас олово. Значить, в нашому випадку мова йде про олово. Значить, отут ми можемо написати, що це речовина є олово. Далі, які процеси зображено на ділянках, ми вже з вами розглянули, це теж у нас плюс. Скільки часу нагрівали тверду речовину? Тепер, коли ми чітко знаємо, що у нас тверда речовина відповідає діляночці А Б, от тепер давайте подивимось. Точка А, час нас цікавить по осі іксів, як математики. З точки А опускаємо на вісь іксів, получаємо точку нуль, і з точки Б опускаємо на вісь іксів, получаємо число двадцять. Значить, процес нагрівання твердої речовини тривав від нуля до скількох? До двадцяти хвилин. Скільки це буде? двадцять хвилин. Правильно? Так, скільки часу плавилось тіло? Знову таки, процес плавлення – це ділянка Б С. Початок – це буде точка Б, яка відповідає значенню двадцять хвилин по осі часу, а кінець – це точка С, яка відповідає значенню тридцять хвилин. Значить, скільки пройшло часу між двадцятью і тридцятью? десять хвилин – це різниця. десять хвилин. Ось стільки часу тривав процес плавлення. Ось таким чином ми працюємо з вами з графіком. Отже, сьогодні ми попрацювали з вами із кількісними задачами, пригадали формули, і з графіком. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.